Виконуємо номер 742 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.5 з підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте кут, що дорівнює даному. Малюнок 27.12. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Приступаємо до виконання. Я перенесла малюнок до нашого зошита і назвала кут наш МЛН. Також провела промінь АХ. А тепер позначаю на сторонах даного кута дві довільні точки Б і С. Друге. Б належить у нас ЛМ і С належить ЛН. Утворимо трикутник БЛЦ. А тепер побудуємо трикутник ДАК, що дорівнює трикутнику БЛЦ. Трикутник ДАК, БЛЦ. Такі, що ДА буде дорівнювати у нас БЛ, ДК буде дорівнювати БЦ, а АК буде дорівнювати ЛЦ. Починаємо із ДЛЦ. ЛЦ відкладаємо. Це наша точка К. Тепер БЛ проводимо дугу і БЦ.
Також проводимо дугу. На перетині дуг і буде наша точка Д. З'єднуємо всі три точки. Ну, а тепер нас цікавив не трикутник ДАК, а кут. Тоді ДАК буде дорівнювати куту БЛЦ. Ну, а тепер доведення. Доведення випливає з побудови, бо трикутник ДАК дорівнює трикутнику БЛЦ за побудовою, а у рівних трикутників будуть рівні інші елементи цих трикутників, відповідні елементи цих трикутників. Запишемо: випливає з побудови, бо трикутник ДАК дорівнює трикутнику БЛЦ, а тому і кут ДАК буде дорівнювати куту БЛЦ. Номер 742 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.5 із підручника «Математика 7» виконано.